Величезні черги та смачнющі пончики. У Польщі відзначається TŁUSTY CZWARTEK. Я накупив багато пончиків від найдешевших до найдорожчих і хочу їх затестувати. І у кінці відео я навіть зовсім неочікувано виграв екскурсію на цей самий завод солодощів і пончиків, тож додивіться до кінця.
Може, це є той самий приз? Подивимось. Всім привіт! Сьогодні я прокинувся дуже рано, бо сьогодні товстий четвер або TŁUSTY CZWARTEK. Це велике історичне і культурне свято, можна сказати, в Польщі. І основна історія така, що всі купляють пончики і їдять ніби в останній раз. Тому я вирішив піти на полювання за пончиками і подивимось, чи вдасться щось дістати. І потім хочу влаштувати великий тест від дешевих пончиків до дуже елітарних. Знову ж таки, якщо вдасться їх взяти.
Відзначають це свято у останній четвер перед Великим постом. І загальний сенс якраз у тому, щоб поїсти дуже добре в цей четвер і потім уже сідати на скромну їжу.
Отже, я вже прийшов із полювання, і що ми маємо? Перш за все, це найдешевший пончик, два злотих з Лідла. Ну, бачите, як він виглядає, але детальну розпаковку пізніше зробимо. Це пончики з Мілкбару. Коробочка така дуже прикольна, і самі пончики там теж дуже цікаві. І найголовніше, це оцей пончик за сто злотих з золотом. Супер luxury і все таке. Отже, ми починаємо, і перший в списку це пончик з Лідлу. Найдешевший пончик. Ось такий пончик, виглядає він не найкращим чином. Можливо, навіть він і вчорашній, бо їх подають в таких великих коробках, купа людей навалюється, беруть брудними руками, навіть без рукавичок. Ну, подивимось, все одно цікаво. І це саме шоколадний пончик із вишневою начинкою. Ось так. Отже, розрізаємо, дивимося, що всередині. Ех. Ну, всередині нічого. Таке, може, якесь шоколадне тісто, чи як це все робиться, я не знаю. Але так, всередині так, цілком на два злотих. Хоча ні, всередині все ж таки щось є, незрозуміло що. Можливо, це якась вишнева така штука. Насправді я не дуже любитель солодкого, але навіть це, ну, досить смачно. Можливо, воно якесь ненатуральне, якось не дуже естетично виглядає, але цілком смачно. Тобто цілком за два злотих можна нормально так відсвяткувати цей TŁUSTY CZWARTEK. Але вже перейдемо більш до, до більш цікавих речей. А далі в нас на черзі донати з Мілкбару, пончики.
Вся така пачка з трьох пончиків коштує сімдесят один злотий, але усі вони різні і ще п'ять злотих за цю чудову коробочку. Тож подивимось, що всередині. Вау! Всередині ось такі три прикольних пончики. Дуже різні за виглядом і за начинкою, але виглядають досить смачно. Трошки прим'ялись в дорозі, але ну, як є. Ну і перший пончик — це три молока. Просто три молока. Ем, багато десертів у Мілкбарі є з цією назвою, з цим наповненням, так що я розумію, що тут три різних молока, напевно. Коштує окремо цей пончик вісімнадцять злотих, і це, по суті, найдешевший з цієї пачки. І подивимось, що всередині. Ну, всередині так, тут такий прям крем, прям не пожаліли, це не, не як з Лідла. Тут прям майже, майже на максимум, щоб воно не розірвалося і виглядало в ідеальній, так скажемо, формі. Так, ну і спробуємо. Ну, як на мене, то начинка дуже прикольна. Ну, якраз виглядає як якесь згущене молоко чи типу того. А ось е, ззовні ось цей хліб, е, ну, якось так собі. Він не такий ніжний, він такий більш грубий. Не знаю, може це така фішка. Ну і цукор, цукрова пудра також так собі. Не, не дуже я люблю цю цукрову пудру. Тому таке, пробуємо наступний. І наступний пончик ось такий. А, всередині тут рожеве варення, зверху фісташки і пелюстки троянди. Пелюстки троянди тут для чогось використовуються, не зовсім зрозуміло, але це теж якась частина традиції, певно. Тож розріжемо і подивимось, що всередині. Всередині так, таке рожеве наповнення, таке варення. Коштує ця історія також вісімнадцять злотих, але наступний вже там буде значно дорожче. Ну, це така дуже цукрова історія, прям такий вибух цукру, вибух солодкості. Відчувається дуже це варення рожеве. Ну, а зверху троянда і фісташка. Ну, як на мене, не дуже відчувається. Але така досить солодка штука. Я би не факт би, що хотів би таке знову попробувати. І давайте подивимось вже на останній пончик з цієї серії з Мілкбару. Він найдорожчий і повинен бути прям цікавий. І фінальний пончик з Мілкбару – це пончик Very Berry, тобто супер ягідний. І, по суті, так, фарширований він полуничним пудингом, зверху маскарпоне і свіжі ягоди.
Повинно бути цікаво. А коштує воно прям значно дорожче, прям аж тридцять злотих. Але це ще не найбільший пончик у цьому випуску. І давайте розріжемо, подивимося, що всередині. Хоча все виглядає, що так зараз розвалиться. Вау! От тут прям все витікає, видно, що полуниця. Вже дуже хочеться спробувати. Не знаю, як це правильно кусати, воно просто все розвалюється. А, ну, давайте. Це справді дуже ягідна історія, просто таке наповнення з полуниці просто б'є одразу в рецептори і відчувається така дуже свіжа, дуже прикольна така ягода. Це прям дуже смачно і, напевно, це найкращий пончик з усіх всіх трьох. Але в нас на черзі ось ця величезна потвора з їстівним золотом, яка коштує сто злотих, і це просто жесть. Давайте вже відкривати. І остання наша історія – це ось такий пончик. Золотий, коштує сто злотих, і в мене є кілька історій про цей пончик. Отже, кілька годин тому, коли я його брав, до мене підійшли навіть брати інтерв'ю з питаннями, типу, чи це вартує того, як ви знайшли цей пончик і так далі. Тож цей пончик просто король сьогоднішньої вечірки, і як і в нашому випуску, так і сьогодні взагалі по Польщі. Тому це дуже цікаво його спробувати. І перед тим, як відкрити його, я просто хочу почитати його склад, щоб ви зрозуміли, що це не просто його обмазали золотом і продають, а це щось таке має якийсь свій контекст і свою якусь працю. Отже, перш за все, так, тут шість листів їстівного золота. Є таке золото їстівне, багато людей мажоряться і вкривають цим і продають за величезні гроші. Тут гроші трошки менше, але все ж таки так, тут їстівне золото. І додатково цей пончик містить найдорожчу спецію у світі – шафран, що теж робить його таким преміальним. І його розмір, як ви потім побачите, в три рази більше, ніж звичайний пончик. Тож це прям такий велетень, я його вже бачив. Його бутон наповнений оксамитовим мусліновим кремом на основі італійського маскарпоне. Цікаво, подивимось. І в них є ще одна акція, що на один заклад є один щасливчик, хто купить цей пончик і щось виграє. Але я таки не зрозумів, що. Тому давайте відкривати, може щось навіть виграю.
Просто велетень неперевершений. Ну і ось така велика історія. Це просто жесть. Він такий великий і з таким прям золотом. Вау. Дуже цікаво спробувати його, тож давайте хоча б поріжемо його, подивимося, що всередині. Хоча це дуже не хочеться робити. Ось в мене навіть вже шматочок золота є. Всередині так, він такий дуже з цим кремом, все аж виливається. Я навіть не знаю, як його їсти, може по шматочкам порізати якось. Або просто взяти і вкусити, і наїстись золота. Ну, по смаку він такий прикольний, здавалося б, такі прості інгредієнти, зверху цукрова штука, золото, золото взагалі без смаку. Ми всі це розуміємо, що це просто для прикола. Але ось цей крем всередині, це він, він прям такий дуже свіжий, дуже смачний. Ні на що не схоже з попередніх пончиків. Це прям дуже свіжий такий крем, прикольний. І тут ще всередині є якесь сердечко. Подивимось, що це. Щось воно не жується. Може, це є той самий приз, про який вони говорили? Е, подивимось. Ну, цей крем, він, він просто неперевершений. Він такий прям вау. Отож, вийшла якась така історія. Всі пончики дуже смачні, навіть з Лідлу досить непогано. Тобто це не взагалі не якийсь шлак. З Мілкбару було пару прикольних, з ягодами найцікавіший. І, звичайно, цей він такий дуже хайповий, дуже цікавий. Але все-таки треба розуміти, що це не просто там вкрили золотом і продали за купу грошей. Він дійсно дуже смачний, цей крем, він прям дуже мастерськи зроблений. Ну і так, хтось може сказати, що це дорого, але іноді можна собі дозволити якусь таку дурілку для того, щоб психологічно розгрузитись. У кожного свої методи. А в нас методи знімати контент. Тому ставте лайк, пишіть в коментарях, що ви про це думаєте, і побачимось вже у наступних відео. Пока! Термінове включення. Все ж таки так, це червоне сердечко, це насправді ознака того, що я виграв. Не знаю, яка там була вірогідність, скільки там було цих тістечок, але факт залишається в тому, що на одне, на один такий заклад було одна така нагорода, і мені пощастило її взяти. А призом буде, як я вже зрозумів, поїздка, екскурсія на саму фабрику їх цукерень в тому закладі, де я купляв. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Я дуже постараюсь зняти цю екскурсію для того, щоб можна було побачити, бо такий шанс випадає дуже-дуже рідко.